Усім привіт! Ви на каналі Veronika Smail, і сьогодні я знімаю відео, довгоочікуване відео про прихід мого пенні борда. Він у мене рожевого кольору, ось такий, з синіми колесами. Ось так, ну, така штука, щоб ноги не скользили, ребристості, чи як там їх, кружечок. Тут така рама, на ній смайлики, тут смайлики спереді, ззаді і тут, на хвості. Да. Він прийшов мені десь 3 тижні тому, і я захотіла його купити, коли побачила його у моєї подружки Емілії.
Привіт, з вами Емілія. І я дуже захотіла собі купити пеніборд, і коли Вероніка в мене його побачила, і вона теж собі купила. Ну, у мене нічим не відрізняється, те, що лише іншого кольору. Він же в мене вже прийшов десь місяць, вже доходить другий. Він у мене жовто-оранжево-синього кольору такий, і колеса в нього розові. І тут мені в подаруночок прийшла наклейка, а Вероніці браслети. І ось ці наклейки, що вона показувала, вона зробила сама, вчора ми їх робили вечором. Ну, це було все.
Так, вечором вийде наше відео, як їдуть наші пені. Так, Пенніборди, так.
Борди.
І зараз підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики вверх і пишіть в коментарях, чи сподобалось це відео і чи хочете ви відео друге, яке вийде вечором. Усім па-па, до вечора.
Їж малину.
Неудачні кадри. Смачна малина.